Інночка, я дуже-дуже тобі вдячна. Отримала я твою посилочку. Дуже мені цікаво, що тут. Частково я знаю, що, але все одно. Інна – це моя подруга, це моя клієнтка. Посилочка приїхала із сонячної Італії. Дуже були перешкоди, щоб її передати, але все ж таки вона ось приїхала. Мені дуже-дуже цікаво, що тут. Я з таким нетерпінням все розпаковую. Сон мені сьогодні снився гарний, і передчуття такі приємні, посилка запакована. Ой, тут ще попробую її розпакувати. Тут скільки всього напаковано. Так, добротно, добротно. Я вже вся в передчуттях, що там, Інна. Ну, ти знаєш, я вже ділилася своїми емоціями з тобою, але все одно. В передчуттях просто. Ну що там, скільки всього, така велика посилка. Я вже з нетерпінням все розпаковую. Поділюся з тобою всім цим процесом. Ти казала, що там щось і смачненьке є. Ух ти! Дивіться, Боже, я таке в житті ніколи не пробувала. Якісь цукерки. Ще якісь цукерки. А, ні, це не цукерки, це, мабуть, щось м'ясне. Італійські смаколики. Боже, скільки тут всього. І це щось смачне. Все буду пробувати. Боже, Боже! У мене вже слинки течуть. Ви подивіться, скільки всякого добра. Це прям передача в Україну. Дуже дякую тобі, Інночка, я така задоволена, мені дуже-дуже приємно. Я впевнена, що все це дуже смачне. О, Філадельфія, робити суші можна буде, сир, дуже все. Ой, тут щось таке, я не знаю, що це, але я думаю, що це теж смачне. Боже, ну скільки тут всього. Я думаю, що це щось пить. Можливо, а може це якийсь сирок. Ой, тут, дивіться, Боже, ну я прям в захваті. Інночко, дуже-дуже тобі дякую, Боже, і ковбаска, і солодке, і все разом. І ось тут щось, ну все, це мене вже мотивують працювати, поповнять енергію. Боже, скільки всяких смаколиків. Інно, я тобі дуже-дуже вдячна. Я прям все це не можу зараз всі свої емоції виразити. І ось тут саме, мабуть, те, що я знаю. Зараз я трішки це приберу.
Дуже, Інночка, вдячна тобі, щиро-щиро вдячна. Ти знаєш, як я люблю всяке смачненьке. Я буду дуже сподіватися, що всі мої гарні прогнози в тебе збудуться. Ти знаєш, як я тебе люблю. Це моя подруга і це моя клієнтка. І зараз подивимось ось тут ще. Це тут запаковано вже так дуже добре. Так, о, ну тут це те, що ми домовлялися, це те, про що я знала. А все інше був сюрприз. А ось це те, що я, звісно, хотіла і чекала. Так, зараз як відкривати, щоб нічого не зіпсувати. Так, можливо, тут, не знаю, як відкрити. Так, я знаю, що тут. Мабуть, коли я зможу відкрити, тоді я вам покажу. Поставлю поки що на паузу. Так, все. Розібралася, як відкрити. Ця коробочка мені не відразу вдалася, але все ж таки. І ось те, що я хотіла. Боже, і коробка гарна. Так, книжечка. Ну, це ось таке і ось те, що я очікувала. Буду робити розклади на нових картах. Зараз всі побачимо, яка це краса. Ой, я прям вся під емоціями. Я як ота миша, яка побачила сир і все, вже повністю всі мізки відключилися, вже вся в емоціях, і в смаколиках, і в картах. Ну, це якийсь день подвійного щастя. Так, ось приїхали карти. Дивіться, які гарні. Це нові карти будуть в мене. Total Black. Стандартна колода Вейта, але бачите, в такому виконанні. Подивіться, які вони гарні. Маг, шут, імператриця. Як вони виблискують. Дуже гарні карти. Імператор, папа. Ой, дуже гарна колода. Дуже-дуже. Подивіться на ось цю красу.
П'ятірка мечів. Я сподіваюся, ця карта війни скоро в нас буде зовсім перевернута і відійде. А дивіться, як цікаво склалася в колоді. Ось п'ятірка мечів, а ось шістка мечів. Колода по порядку складена, і давайте будемо вважати, що війна від нас вже відступає. Боже, які гарні карти, приємні, і в руках тримати приємно. Я думаю, що будуть вони давати і чудові прогнози. Коли я розберуся з цією колодою, я вам покажу прогнози на ній. А зараз я хочу сказати, Інночка, дуже-дуже тобі вдячна. Бажаю, щоб в тебе збувалися тільки добрі мої прогнози, а всі інші застереження були якимись попередженнями, і ти могла оминути всі такі складні події, які можуть бути по прогнозу, щоб ти була вже до них готова і могла їх оминути. Я дуже тобі за все вдячна, і за смаколики, і за карти. Ну, моїй радості просто немає меж. Дуже-дуже дякую, дорогенька.